Моє село, ти дорога святине, садок, луги і батьківський поріг. До тебе знов і знов серденько лине, тобі вклоняюсь низько я до ніг. Моє село – колиска мого серця, тут мама й тато в квітах береги, тут рідна хата ніжністю сміється, і все під силу, все тут до снаги. Моє село – квітучий мій оазис, верба й калина пишна край вікна. Тут мрії світлі ніжно колисались, тут джерело любові і добра. Моє село, мій храм надії втіхи, душі моєї спокій і тепло. Тут ластівки літають із-під стріхи і горнуть небо й землю під крило. Моє село, моє життя, родина, тут небо посміхається блакить. Мій милий рай, що зветься Україна, люблю я в цьому раю кожну мить.